Привіт усім! Вітаю вас на каналі NataMal. Пам'ятай, твій світ – це твоє життя. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему покритонасінні рослини. Розглянемо, як же ж вони пристосувалися до життя на суходолі, ознайомимося із суцвіттями, як відбуваються процеси запилення і запліднення у покритонасінних рослин. Покритонасінні рослини, або квіткові, ще їх ми називаємо, є найбільш поширеними в рослинному світі. Їх існує понад 290 тисяч видів. І вони пристосувалися до різноманітних наземно-повітряних умов середовища. Які ж пристосування допомагають покритонасінним рослинам бути такими успішними? Насамперед, це поява покритонасінних квітів, плодів та насіння. Вони стали прекрасним пристосуванням до запліднення, запилення та поширення на нашій планеті. Покритонасінних удосконалилася будова тканин та органів, які краще пристосували їх до надземного життя. Покритонасінні мають переваги в тому, що їх можуть запилювати комахи, різні способи поширення плодів і насіння у природі. Також покритонасінні можуть розмножуватися не тільки статево, а й частинами тіла, вегетативними органами. Утворилася величезна різноманітність видозмін органів, які також пристосували рослини до життя на суходолі. Тому покритонасінні рослини є дуже поширеними, оскільки вони легко пристосувалися до життя у різних умовах. Таким прекрасним пристосуванням до життя у різних умовах стало суцвіття. Що ж таке суцвіття? Це група квіток, розташованих на видозміненому стеблі в певному порядку близько одна до одної. Суцвіття мають переваги над поодинокими квітами, оскільки велика маса квіток є більш помітною для комах-запилювачів. Окрім того, квітки в суцвітті розпускаються не одночасно, що додатково збільшує шанси на запилення цих квітів. Які ж бувають суцвіття? Суцвіття бувають прості. Прикладом такого простого суцвіття є китиця. Це квіточки, які мають квітконіжки і розташовані почергово на спільній осі. Наприклад, рослина черемха. Колос – це вже сидячі квіти, які позбавлені квітконіжок. Прикладом є рослина подорожник.
Початок. Прикладом може бути кукурудза або спатифілум, рослина спатифілум. Квіти також тут у нас є сидячі, без квітконіжок. Наступним прикладом простого суцвіття є головка. Конюшина, представник такого суцвіття. Вишня має суцвіття зонтик, де квіти розташовані на рівній одній поверхні з довгими квітконіжками. Також прикладом простих суцвіть є кошик. Прикладом є кульбаба, айстра, соняшник. До простих суцвіть належать суцвіття, які утворюють, наприклад, яблуня чи груша. Називається такий тип суцвіття щиток, де квіти розташовані на одній осі, але мають довгі квітконіжки. Друга група суцвіть – це складні суцвіття. До складних суцвіть належить волоть, яка утворена із простих суцвіть китиць, де можна, оце, тут чітко можна помітити, що кожна частинка цього складного суцвіття – це у нас іде китиця. Прикладом є рослина виноград. Складний зонтик також утворений з простих суцвіть зонтиків, але вони збираються на одній осі. Прикладом є, наприклад, кріп. Пшениця. Пшениця має складний колос, який утворений із суцвіттів простих колосків. Давайте закріпимо наші знання. Скануємо QR-код і виконуємо вправу. Отже, ми вже дізналися, що суцвіття – це гарне пристосування рослин до запилення. Що ж таке процес запилення? Це процес перенесення пилку з тичинок на приймочку маточки. Такий процес може відбуватися самостійно, тобто пилок тієї ж самої квіточки попадає на приймочку маточки у цій квітці. Такий процес називається самозапилення. Але більшість процесів в природі запилення відбувається перехресне запилення. Це коли пилок однієї квітки потрапляє на приймочку маточки іншої квітки. Які ж бувають види перехресного запилення? Першим прикладом є запилення комахами. Оскільки квіти виробляють біля основ пелюсток солодкий сік, який називають нектар, він приваблює до себе комах. Цей нектар липкий, що дає змогу пилку прилипати до тіла комахи. Такі квіти часто називають медоносами. До них належить акація, липа, гречка.
Більша частина рослин, це десь приблизно десята частина квіткових рослин, запилюється вітром. У цих рослин утворюється величезна кількість дрібного сухого пилку. Розмір пилку сприяє його перенесенню вітром. Стільки пилку, його утворюється дуже багато, і стільки пилку необхідно для підвищення ймовірності запилення вітром. До вітрозапильних рослин належить, наприклад, жито, кукурудза, кропива і дуже багато дерев, такі як верба, дуб, ліщина, тополя. Рослини можуть запилюватися і водою. Це переважно рослини, які ростуть в тропічних лісах, і вони ж ростуть, є на воді. Також можуть запилюватися і птахами. Птахів також приваблює солодкий нектар. Людина може самостійно запилювати рослини. Таке запилення називається штучне. Цей прийом використовують для виведення нових сортів культурних рослин, щоб підвищити їхню врожайність. Після запилення, звичайно, будуть відбуватися набагато складніші процеси в рослині. Але спочатку закріпимо матеріал. Пропоную вам вправу, у якій ми за картинкою розподілимо, чи запилюються рослини комахами або птахами, чи запилюються вітром. Скануємо QR-код, зупиняємо відео, виконуємо вправу. Після запилення у квітці відбувається процес запліднення. Що це таке? Це процес злиття чоловічої та жіночої гамет. Як це відбувається? Пам'ятаємо, що у тичинці, пиляку, в пилкових гніздах утворюються пилкові зерна. Шляхом запилення пилкове зерно потрапляє на приймочку маточки. Нагадуємо, що в пилковому зерні є дві клітини. З однієї буде проростати пилкова трубка по стовпчику маточки, а з іншої будуть утворюватися два спермії, які по цій трубочці пилковій будуть рухатися до насінного зачатка. У насінному зачатку є яйцеклітина і центральна клітина. Один спермій злиється з яйцеклітиною, утворить зиготу, а інший злиється з центральною клітиною, утвориться ендосперм. Такий механізм запліднення називається подвійне запліднення.
Після цього з зиготи утвориться зародок, який буде міститися в насінині. І він потім дасть змогу прорости новій рослині. Отже, давайте повторимо ще раз. Пилок, потрапляючи на приймочку маточки, проростає пилковою трубкою у зародковий мішок. По пилковій трубці до зародкового мішка опускається два спермії. Один зливається з центральною клітиною, інший з яйцеклітиною. З яйцеклітини утвориться зигота після злиття, а з центральної клітини ендосперм, поживна речовина. З зиготи буде розвиватися зародок. Після цього потреба у віночку квітці зникає, пелюстки опадають, тичинки також, а стінки зав'язі маточки починають потовщуватися, утворюючи плід. Давайте виконаємо вправу. Зупиняємо відео та скануємо QR-код. Пам'ятай, тільки бажання і праця приведуть тебе до успіху. Я вірю в тебе. До нових зустрічей!